Півтора кілометри з перешкодами на бойових машинах, водіння танку, різні види озброєння – усе це не комп'ютерна гра, а протягом тридцяти діб життя студентів військової кафедри. Саме стільки вони знаходяться у навчальному центрі під час зборів. Але головне – смуга психологічних чи вогневих перешкод.
На смузі психологічних перешкод или смугу психологічних перешкод і обкатку танків здійснюють студенти взагалі всіх спеціальностей, а їх на кафедрі більш ніж двадцять. Я проходил это давненько, в восьмидесятом году еще при поступлении на первый курс военного училища, а, а Ваше впечатление? Драйва хватает. Когда сорокатонная машина над головой, драйва хватает.
Тож коли над головою їде сорок тонн у вигляді танка, емоцій вистачає. У цьому традиційно пересвідчуються майбутні офіцери.
Мне вообще не было страшно, наоборот, было очень интересно посмотреть, попробовать взять в руки автомат, пострелять, как это.
І це ж довелось випробувати і відеоінженеру Вістей Володимиру Павлову. Таке знайомство віч-на-віч із танком двостороннє, розповідають представники військової справи. З одного боку вивести техніку з ладу, з іншого – підкорити танкові маневри.
Проходят э, морально-психологическое воспитание, э, вырабатывают навыки, которые э, способствуют их им в будущем бою, чтобы во время настоящего боя они не боялись танков. Потому что сейчас, используя холостые боеприпасы и учебную кумулятивную гранату, болванку, во многих из них, во многих из них при виде танка все-таки трясутся коленки. В боевых условиях э, будет намного все страшнее.
Тож, відповідно, поки дехто випробовував на міць нерви в окопах, комусь випало порівняти танк із автівкою.
Рычагами несложно управлять, просто куда надо повернуть, туда и э, рычагом тянешь на себя. То есть даже завести танк для меня, я, конечно, думал, что сначала очень сложно будет, но я сам завел танк.
Для більшості тих, хто проходить навчання на полігоні, танки більш звична справа. Дмитро в житті студентському сумлінно отримує освіту в Академії міського господарства. На зборах же інженер-механік.
Когда в, в танке очень приятно, удобно, хочется еще, когда выходишь, думаешь, почему так мало. <laughs>
третього серпня випробування підготовкою до війни завершиться. Студентам-випускникам військових кафедр залишиться присяга. Журналістам, відповідно, лишаться згадки про їхню декількогодинну війну. Анна Черненко, Дмитро Чеботарьов, Володимир Павлов. Вісті.